Всім привіт! А я сьогодні мила підвіконня. Зараз вам показую орхідею Diffusion і ось ці зелені хащі. Ну давайте я вам розповім дещо, що мене сьогодні дуже-дуже порадувало. Я хочу поділитися гарними новинами і разом з вами роздивитися свою колекцію. Ну давайте розпочнемо з чогось гарного, приємного. Ось орхідея Бронзовий Будда. І здається мені, що багато що багато хто був правий на рахунок того, що тут буде діточка. Зараз я вам ще трошки ближче покажу, не хочу рухати орхідеї. Мені здається, це росте, що схоже на листочок. Квітоносики в неї ростуть дуже гарно, можливо, то і дійсно діточка. Пам'ятаєте оцю орхідею з останнього випуску? Це орхідея Санта Роса, я її опозорила на весь Ютуб, що вона в мене не квітне. Я її підкормила добривом комплексним і поставила на інше підвіконня. І ось ми маємо результат квітоносик. І я шокована, в мене всі дорослі орхідеї будуть квітнути, уявляєте собі? Так, гросета після молодження мені ростить навіть два квітоноса. Так що я попрацювала шикарно. Орхідейка задоволена тим, що я її молодила. У цієї орхідеї Rising Sun вже гарні такі бутони. Зовсім скоро буду вас радувати цвітінням на моєму каналі. Так що не пропустіть цього дня. А я думаю, що вже буде зовсім скоро. Орхідеї ростуть швиденько. Так, оця орхідейка новенька в моїй колекції, Юка, ростить листочок і пробуджує бруньку. Так, орхідея Ascension тут погнала квітоносика і бокові бруньки пробуждаються. Це мультифлора, тому вона буде мати багато квіточок. Так, орхідея Baby Star мені випустила ще другий квітоносик. Буде два квітоноса. Так, Pink Aroma теж до квітоносика в мене ростить. Орхідейка Dusty Belle в мене два квітоносика ростить, корінчики. Я сьогодні вже закріпила їх обережно, дуже обережно на палички, тому що у вільному падінні вони можуть в мене зламатися. Трошки ще у інших орхідей поприкріпляла, де це було можливо. Ну так, по-маленькому дивлюся і дивлюся. Вже такі є орхідейки, що мають на квітоносиках маленькі бутончики. Це в нас на Одоріоні, це в нас ще на інших орхідеях, на іншому підвіконні. Цвітіння вже не за горами.
Скоро буде багато краси, і я вас запрошую на це подивитися. Ось такі новини гарні. Я сподіваюся, вам приємно такі відео бачити. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі на моєму каналі.